Ну і справжнім цікавим подією було відвідати садибу Лавандовий рай, як ми між собою назвали. І це Алла Ковбаса, господиня, нам дала інтерв'ю і розповіла про те, як вона вже кілька років поспіль разом зі своєю сім'єю займається цим бізнесом, зустрічає гостей, створила такі чудові локації, лавандове поле, і працюють зранку до ночі, отримують від цього задоволення. Ну і тяжкий труд, але краса неймовірна. І дуже гарна така атмосфера. От послухайте це інтерв'ю.
Треба позвонити і загадати бажання.
І бажання.
І що, збудеться?
Звісно. А якщо так пройдете під арочкою, точно збудеться.
Загадав.
Будь ласка.
Я ж скажу потім, чи збулося.
Да?
Да. Взяли його, що ви з ним зробили?
Це ми з чоловіком купили, можна сказати так, дачу.
Так.
Біля цього будинку поруч живуть мої батьки через будинок.
Ну так, добре.
І через це ми придбали цей будинок. Того що з батьками.
Ви вирішили зайнятися зеленим туризмом. Ну, а як?
Ні. Чесно кажучи, на початку це все було так. Мені захотілося щось вирощувати на землі, так як в мене батьки трошки вже літні, і треба більше часу їм ну, приділяти, то ми почали вирощувати лаванду.
Так. Так.
І таким чином вийшло, що я трошки заробляю гроші, приїжджаючи до батьків. І я з ними, і ще і в мене є робота тут, біля них. І так воно розвивалося, розвивалося, що ми почали вирощувати саджанці лаванди. А цей будинок ми придбали через 2 роки після того, як ми саджанці почали вирощувати. Тому що нам треба було десь пакувати, десь складати коробки і т.д. і т.п. І земля треба була. Все, і так і почалося. І так ми з батьками крутимося тут літом, осінню.
Мгм.
Ми намагалися зберегти все, що є, в нормальному стані. Так.
Аутентичність цього всього.
Добавили там своїх трошки дерев, але ж, ну, головна задача, щоб зберегти те, що є. Ось так.
Так, рухаємося далі.
Хатинка це у нас, можна так сказати, з мамою віддушина, тому що я дуже люблю старі речі, і от це саме це місце, де можна вже зберігати, і ми зберігаємо це все, що минуле. Ми його тянемо, як батько мій каже, він трошки не в темі, каже, куди ти тянеш цей хлам?
А для нас це пам'ять і
Покажіть нам хлам.
ось покажу. Оце коромисло мені передала ось жінка з Покровська. Ви тільки уявіть, там дуже зараз гаряче, але вона каже: "Галітала, тобі нужніше, треба передати", і я в Дніпрі у її свахи забрала ось так. Так що треба трошки підлампічити. Нічого особливого, як на нас. А так, хочу сказати, що прямо от що я думала, що ми будемо займатися саджанцями, це все було постепенно і плавно так перетекло, що і туристи будемо приймати. Розумієте? Тут були хащі такі, що ми вирубувала і я, моя мама, мій батько. Батько в мене це взагалі унікальний чоловік. <laughs> Він роботяга, 75 років, так робота, що всі молоді ще не зможуть так зробити.
Зрозумів. Що от в сумочці, якщо можна?
Та сумочка така в мене, бачите, все перчатки, а ось наушнички в мене.
Походна, да?
Тільки якби бачили люди, які наушнички, все в землі. Секатор, карандаші, рулетка, ну таке. Мікрофончик обов'язково.
Тобто все в інстаграмі, да, і все.
Все в інстаграмі, да, і це, щоб мені не так, от я можу піти туди в кінець посадки, це 100 метрів, а потім там треба буде рулетка, це треба бігти <laughs> назад. То я ж придбала таку сумку і хожу з нею, щоб не треба було бігати.
Господарська сумка, цікава.
Та да, це щось так.
Ну, всі, хто літо проводив в селі, дорослі люди, вони всі пам'ятають подібну мебель.
Да.
Чемодани, дивлюся у вас.
Це мені теж присилали і підписники, і там Вовчик присилав. Стільці, між прочим, купляли в Орлику. <laughs> Там.
А це з шашелем стіл, так? Бо я не пам'ятаю, чи.
Так, да. Це тут живе шашель, бачите? Це мама трошки позамітала, так від нього сліди є, так що
Ну, ви свідомо, щоб це був раритетний стіл.
дуже свідомо, да. Те що це для мене таке. А оця скриня, до речі, теж я оцього дядька виміняла. Виміняла на совєтський стіл. Йому треба було той стіл, а мені треба було стіл з шашелем і скриня, там ще написано 43 рік. Корова погуляла. Раніше записували в скринях якісь такі дати, що, ну, значимі. Да.
1943 рік, і корова в цей рік погуляла.
Да. Прикинь, уявіть, яка вона стара.
Дуже круто.
Ну, таке. Сказала, що, говорю, мама, говорю, бабусі така картина була, вона говорить, була. І я думаю, а дитина ж, що ми помнимо? Як ми роздивлялися то килими, то картини, то все, у нас ж телефонів не було.
То треба було дивитись куди? На картини, на коври і все остальне.
Рушники теж десь.
А рушники то бабусині, то мені та жінка передавала одна. Ну, коротше, у нас трошки тут вже смішане все. Тут донька, у нас така чудова історія. Ви не уявляєте. Колись давним-давно ми продали 1000 саджанців лаванди одному хлопцю з-під Харкова. Потім ми з ним спілкувалися, переписувалися, консультували його. Почалась війна, вони живуть в село Леб'яже, це Чугуївський район, і де це дуже близько до всіх цих дій. Вони не могли виїхати дуже довго, ну так щось там було дуже гаряче, і з'явилася змога виїхати, то ми йому запропонували приїхати в цю хату. Ну, незважаючи на те, що тут нема ні води, нічого, це чисто, ну, така хата. Вони сказали, погодилися. Вода в нас вже була на вулиці, це літо було якраз, то Микола Іванович нам ще туалет подарив їм, хлопцям. Каже, говорить, так, треба зробити. І вони тут прожили, прожили, ну так, в принципі, довгенько. А ми з донькою їздили в Польщу, виїжджали, там зробили операцію якраз під час війни, то, що треба було екстрено. І вернулися ми десь в червні. І я їх познайомила. І все. І Вовчик забрав її в село Леб'яже. І зараз моя донька в Леб'яжому, Чугуївський район. А Чугуїв вчора 6 разів обстріляли.
А звати її?
Марія.
Марія. Вона одна у вас?
Одна. Гідролат троянди — це, виходить, дистиляція і вижимає всі самі корисні властивості і залишається це в воді, якщо так коротко. Ну, а так ми зараз це пробуємо, будемо продавати. <laughs> Так що, може вам. Так що такі у нас. Ми вижимаємо з усього, що можемо, все. То насіння, то саджанці, то букети, коротше, так.
Тесляр живе. Ну, я про неї не знала, я думала, що це якийсь шершень, щось страшне. Але дякуючи підписникам, роз'яснили, що це бджола Тесляр, вона занесена в Червону книгу. Вона у нас живе в цьому сарайчику на горіщі, тому що там дуже багато старого дерева. І вони якраз і там і риють собі норки. А так ми ще розводимо осмії, бджоли осмії. Це для мене було в минулому році відкриття, я не знала, що це таке. І в цьому році ми з моєю подругою почали робити готелі для комах і будемо відкривати маленьке виробництво, щоб далі це робити. Це взагалі так цікаво, що ви не уявляєте. От я вам покажу наш будиночок перший.
Пішли.
Я там трішки випало, воно в себе не так. Ну, коротше, у нас вже такі готелі, ми багатенько продали. Один готель поставили, написали, що в американське посольство. Ви уявіть тільки, купили дівчата, по рахунку вони оплатили, тому що в нас ж ФОП є, ми, ну, как би все робимо правильно. І оце, виходить, все оце набиваємо самі і збираємо самі з подругою. Тому що треба екологічний продукт, щоб воно було хорошо.
І вони там поселяються, так?
Да, ось подивіться, бачите, заліплені дірочки. Це навесні, рано-рано навесні, коли бджола наша привична, вона спить, а осмії прокидаються і запиляють сад. Ці осмії, їх продають на Оликсі для великих аграріїв, для того, щоб коли буде не сонячна погода, волога погода, осмія літає, а бджола ні. І осмія запиляє гарно сад, уявіть тільки. Для мене було ж стрес. Я малою стільки прожила, блін, я не бачила осмії, а тепер я їх бачу. Я навіть вам потім покажу, як вони виглядають, якщо ви не знаєте.
Приїжджають містяни, наприклад, з Дніпра, що ви їм за атракціон пропонуєте?
Ну, атракціон у нас так. Будемо робити мастер-клас букети робити, саше французьке. Воно вже гарно виглядає і класно його зберігати. Будемо готувати плов, будемо спілкуватися, потім фотосесії будуть в лаванді. Ну так, ви знаєте, у нас трошки фотозони є, то дівчатам є де пофоткатися, ну і поспілкуватися гарно буде. Дуже так.
У кого є бажання приїхати до нас відпочити, приїжджайте, ми будемо дуже вам раді. Ми зробимо все для того, щоб вам сподобалось у нас і ви запам'ятали цей день надовго.